Партнер проекту Favbet. Панове, привіт! Як же ж EA відчувають наші настрої? Вони розуміють, що вже кінець червня, що ми дивимося євро, що вже сонечко пригріло і вже взагалі нам FC 25 подавай, тому вони взяли і випустили в один момент велику купу крутих легенд, які так чи інакше підштовхують нас брати геймпад в руки. 97-й Роналдо. 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі не обговорюється, але золотий finesse shot. І ще купка інших плейстайлів. Будь ласка, Зінедін Зідан, гравець, якого особисто я хочу найбільше, тому що це легенда мого дитинства. Так як він грав у центрі поля, в сучасному футболі мало хто вміє, є інші спеціалісти, але все одно вони грають не так. Зізу по 5 зірочок фінти на робочу нога, високі воркрейти, і в захисті в тому числі, що круто. Золотий finesse shot, R1 дриблінг золотий, фантастичні стати Зізу, в дефі тільки опіка 74. Це трошки маловато, але тіні, в принципі, йому накинеться і буде вже веселіше. І бігти буде. Йоган Кройф. Ой, фотка така, що я не знаю, скільки йому тут років. 14 мільйонів 200 тисяч зараз на ринку. Ну це, чекайте, 30 хвилин тільки як промо вийшло. Що тут у Кройфі теж є золотий finesse shot. І є таке враження, зараз роздають золоті finesse shot и для всіх. Ну, краще finesse shot и, ніж тривели. Погодьтеся, тому що тривели, ну це дупа як нереалістично, бо окрім Куарежми ніхто таки не б'є. Руд Гуліт, 15 мільйонів, 96 рейтинг, 5 зірочок фінти на робочу нога, високі воркрейти, боже мій, що за стати. Цікаво, правда, яка моделька, яка зачіска. Я сподіваюся, що та справді легендарна. Паоло Мальдіні тут вже за 7 мільйонів йде. Ну, центр-бек, розумієте, від нього найменше кайфу отримуєш. Патрік Вієра, 5 на неробочій нозі, середній воркрейт в атаку. Могли би вже дати високий воркрейт в атаку, як даєте Зідану високий в захист, розумієте, щоб він же був такий ultimate центральний півзахисник. Але. Ну, все одно, я думаю, як гравець, який забирає м'ячі, він буде крутезним. І, в принципі, один з найкращих опорників гри буде, напевно, вже за 6 мільйонів 700 тисяч. Тьєррі Анрі вже за 7 мільйонів. Ей, як не 5-5? Є, я вже, ну чесно, чекав. От взагалі сліпо вірив. Finesse shot золотий, дякую. Але те, що не дали п'ятої на фінти, ну так не гарно. Бо є в нього навіть, от, де є п'ята на фінтах з попередніх промо, але там немає п'ятої на вікфуті, там доводиться обирати. Ну, тут трохи розчарували, але все одно карта, розумієте, божевільна. Алесандро Дель П'єро тут є 5-5, будь ласка, ну Дель П'єро дають 5-5, а Анрі ні. Чому, не знаю, але я думаю, що карта буде дуже прикольна, в нього моделька така схожа чимось, напевно, до Дзоли, можливо, трошечки масивніший, але маленький, технічний і З золотими finesse shot ами. R1 дриблінг, Deadball золотий. Лотар Матеус вже за 6 мільйонів йде. 5 на weak foot і, високий work rate. Ну, Матеус трошки маленький і цікаво, як він буде рухатися з м'ячем. Того, що його 93 карта, ну така трохи вагончик. Тут дриблінгу плюс 6 заходить. І, в принципі, може буде рухливіше. І тоді прикольніше. Бо у Матеуса мені подобалося взагалі все, крім того, як він рухається з м'ячем. Він просто от возик якийсь із супермаркету. Мені здається, найцікавіших роздивився всіх. Роналдіньо дивитися не хочу з певних причин. Чаві ще, Руні є і Торрес, п'ята Д на weak foot і, бо в мене є Торрес, в якого п'ята на фінтах. Я в еволюції собі прокачав. Ага, Руні кинули в СБЧ, яке трошки менше, ніж 2 мільйони. 5 на неробочій нозі, 4 на фінтах із золотими finesse shot ами і з дедболом золотим. Ось такий Уейн Руні. Ну, для англійців це подарунок. Насправді, Чаві досить симпатичний за всього лише 300 тисяч. Дуже дешевий Чаві, а приємно ним грати буде страшезно, я думаю. Поставити до нього в пару якогось умовно Родрі, потужного такого, щоб вирубав. І все, будь ласка, Чаві буде собі малювати в атаці. Хоча в нього 99, до речі, перехоплення. Дуже цікаво. А в контролі м'яча він буде божественним. Але так, маленький в захисті не допоможе. Що тут ще цікавого? Роберто Карлос. Чи є, так? Угу, 5-5, вау. Рікарду Карвалью. 420 тисяч всього лише. За Карвалью. А, Ліга Португальська, не АПЛ. Найцікавіших я розглянув. Добре, переходимо до паків. Це що за пак? Оу, щось летить! Нідерланди. Центрбек? Бляха, Деліхт? З ким ти падаєш? Що це за таке сяйво? Франческолі. А, ну, зрештою, по статах круто. О, ще форма України є. Але, ну, я хотів якусь легенду. Нащо мені той уругвайський Франческолі? То якийсь подарунок від EA був такий пак. 5 на неробочій нозі. Я думаю, це ледь не по квікселу піде, ні? Так, де мої нагороди за Rivals? Я там так і не повернувся в елітний дивізіон, того що то вітрянкою хворів, то потім якось собі дивився євро, та й чіл, та й щось не догледів і не дограв. Мало я грав в Rivals, взагалі практично не грав. Тому трошки менше буде нагород, але все одно вони є. Я беру ті, що в антрейді, щоб було паків побільше. 92 плюс X3. То це тепер дають в Rivals, та? Є, перший дивізіон, я повертаюсь в еліту, все, тепер я взявся. Тепер я взявся.
Тут же просто то це мені завжди погані дають, знаєте, того я якось і не пхався спішити в ту еліту, бо скільки нагород за еліту отримав, завжди гімняні тоци в піках були і паки були теж ніякі. Тому таке. Ну добре, зараз трошки ми тут отримали 11 паків. О, легенда! Легенда! Іспанія! Хабі Алонсо. Але все одно приємно, бо легенда. CDM то ж він, правда? Так. Ну можна взяти в команду. Класна легенда, 94 рейтинг, по 4 зірки на фітах на робочій нозі. Форма збірної України приносить нам, я вам скажу, ух як добрячі карти. Все-таки легенда, герой був перед тим Франческолі. Але може би краще би то був Чаві, га? Не знаю. Ну, типу, з Чаві, напевно, веселіше грати. Але високий work rate і дуже збалансована карта у Хабі Алонсо. Золотенький у нас R1 дриблінг, павершоти, long ball pass і first touch. Угу. Пас в дотик зможе дати Алонсо, звичайний finesse shot. Дуже симпатичні стати. Такий box-to-box виходить цікавий. Приємно, приємно. Поглянемо на ціну. Ціна тут теж кілька сот тисяч плюс. Відкриваємо далі. Тут якийсь... О, легенда! Легенда! Let's go! Ні! Ні! Боже мій, так не можна. Ну то там купа легенд. Та дайте мені хоча б якогось бляха Літманена іншого. Я маю на увазі, просто не давайте дублікат. Боже, ну та це паскудство. Але дякую. Але все одно, бляха. Бляха, то ж треба двічі Алонсо спіймати. То ясно, ну а ясно. Бельгія, Франція, Німеччина, Англія, Бразилія. Давай, пішли. Йдемо сюди, зараз тут буде легенда. Так, тут в нас якісь три тоци 92+. Від тоців ми вже відвикли. Фенербахче, Італія, хто там? Бонуччі грає Фенербахче, нічого собі. І Пайер. Бездарні тоци. Дізаа. Дублікат. Ой, а той в мене теж untrade. Та йой. Ага, можна злити в крутилку, нехай буде. Ну що, два цікавих паки. Давайте легенду. Нема. Ну, Канте легенда, а що? 85+. Best of Nations. І без легенд. Крос. Ще одна легенда. Ой. Та ні. <laughs> Бляха, я подумав, то легенда падає, ну. Ви зрозуміли, та? Бароу. Давай, остання крутилочка, ще мені легенду одну. Ще одненьку. І все. Більше не прошу. Бернарду. І була ще одна легенда, яку я спіймав сьогодні, вона найкрутіша, але її я спіймав у компаньйоні. Тому що побачив у телеграмі, що люди почали скидувати Той спіймав, той спіймав. Я думаю, бляха, відкрию я зараз, можливо, зараз якийсь найкращий час для того, щоб відкривати паки в якісь перші хвилини, а потім буде погано. Відкрив компаньйон, якийсь там пак в мене був 86 плюс, по-моєму, X3, не знаю звідки, за Weekend League, можливо, і там мені впав Марсель Десайї. Дуже солідні стати, можливо, треба дати йому зіграти, його попередня карта Голасо мені подобалася, тому поглянемо. До речі, за тих 2 тижні, які я просидів з вітрянкою, в нагородах за Weekend League я спіймав лише одну справді круту карту. Капдевіла. 4 зірки на фінтах на робочій нозі, високі воркрейти, прекрасні стати, і тепер це мій лівий захисник в основі. Раніше був Хаверц, але Капдевіла значно приємніший, технічніший, прикольніший, бо Хаверц трошки все-таки дерев'яний порівняно. Ну а серед тоців і всяких інших карточок насправді нічого цікавого не було. Ну а Капдевіла — це прикольно. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, пишіть у коментарях, кого ви спіймали. Почуємось, побачимось, бережіть себе.